І каже: "Мене затримали, потрібен адвокат". Але ніхто з адвокатів в неділю о 5 ранку вирішив до нього не їхати, оскільки це їх вихідний, це їх право. До чого я це все веду? Якщо у вас немає особистого адвоката або ви не підписали з ним договір, то зобов'язання у адвокатів немає зобов'язання до вас приїхати кудись о 5 ранку в неділю. Тому заключайте договори і будете як мінімум більш засейвені, ніж зараз.